Хто це у нас тут? Хто тут бешкетує? А, привіт, малята! Це я, Соня. Пам'ятаєте, ви мене малювали. Я вам дуже-дуже вдячна за прекрасні малюночки. <laughs> Сьогодні я лечу в гості до Сані. Хочу йому також зробити подаруночок. М-м, можливо, ви мені допоможете? І зліпимо сьогодні Саню? Чом би й ні, Соню? Ми тобі також допоможемо. Тим паче у нас є прекрасна ідея. Сьогодні для роботи нам знадобиться червоний пластилін, чорний пластилін та півгорішка. Беремо червоний пластилін, відриваємо шматочок, роздавлюємо його, щоб він став теплим і легко-легко можна було його ліпити. От я його давлю, придавлюю, розминаю. Він у мене вже стає тепленький, м'якенький. Тепер я беру горішок і по горішку розтягую червоний пластилін. Дуже просто і дуже легко зробити жучка сонечко. Так само тепер беру чорний пластилін, відриваю шматочок і ще ділю на маленькі-маленькі частинки, адже нам потрібні малесенькі шматочки для того, щоб зробити кружечки, очі, вуса і, звичайно, лапок. Давайте з вами пригадаємо, скільки лапок має жучок сонечко. Правильно, шість. Молодці! Минулого разу ви дуже добре працювали. Спочатку я візьму шматочок чорного і розкатаю таку довгу-довгу-довгу ковбаску, я її називаю. Отак. Крутимо, крутимо, крутимо. Ви можете крутити як в долонці, так і на дощечці.
Розкрутили і перетинаємо середину, адже тут будуть розділятися крильця. Так, є. Далі я беру знову маленькі чорні шматочки і кручу кульки такі, м'ячики, кружечки, як хочете, так їх і називаєте. І приліплюємо. І ще їх повинно бути багато, але, звичайно, ми залишимо місце ще для голови нашому сонечку. Знову розминаю шматочок і робимо голову. Отак приліплюємо. Далі ще наші шматочки розкочуємо і ліпимо лапки. Лапки є, очі є, ну, ось і готово. Соню, як тобі? Ах, яка краса! Дякую вам! Саня буде дуже-дуже задоволений. Малята, чекаю від вас фото ваших робіт. До побачення!